У Львові нова хвиля обурення через силове затримання просто у дворі житлового будинку. Суд покарав мешканця Львівщини за нелегальний продаж понад 5 тисяч літрів спирту. Понад 50 львів'ян отруїлися після відвідування ресторану «Китайський привіт». Відкрито впровадження 7 років тюрми за повторне СЗЧ. 11-річного хлопця на електросамокаті збили в Новояворівську. За 5500 доларів жінка обіцяла організувати виїзд з України. На пагорбі слави у Львові ексгумували останки. Про це та більше далі у випуску. Ви дивитесь новини в темі, в студії я, Олег Корейба. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити дзвіночок, аби не пропустити нових відео, та обов'язково залишити свій коментар. Нам важлива ваша думка. У Львові чоловіки в камуфляжі витягли хлопця з під'їзду та силоміць затягнули до буса. На одній із вулиць Львова очевидці стали свідками, як чоловік в камуфляжі тягнув по землі хлопця до буса. У Львові стався інцидент із силовим затриманням чоловіка. Його буквально витягнули з під'їзду житлового будинку та потягнули по землі до мікробуса. Все це зняли на відео очевидці. Про це повідомили місцеві телеграм-канали. За словами ЗМІ, у події фігурують люди у військовій формі, яких пов'язують із представниками ТЦК. На кадрах видно, як чоловік, який пручається, двоє осіб, які тягнули за руку та ноги, а потім силоміць заштовхали його до буса. Все це відбувалося просто посеред білого дня у дворі житлового будинку. Проте офіційних підтверджень цієї інформації наразі немає. На Львівщині суд оштрафував чоловіка за незаконний збут понад 5 тисяч літрів етилового спирту. Радехівський районний суд оштрафував мешканця села Батятичі Кам'янка-Бузького району на 85 тисяч гривень за незаконну закупівлю та перевезення 23 бочок етилового спирту. Про це йдеться у вироку, який оприлюднили 15 липня у єдиному судовому реєстрі. За даними слідства, з 1 по 4 лютого 2025 року чоловік придбав у Радехові 23 бочки із спиртом етиловим ректифікованим об'ємом 220 літрів кожна. Увесь товар він завантажив автомобіль Івеко і попросив іншого водія доставити вантаж до Львова. 4 лютого дорогою до Львова вантажівку зупинили працівники поліції. У вироку зазначено, що водій нічого не знав про незаконне перевезення етилового спирту, а організатору перевезення пред'явили обвинувачення у незаконному збуті, транспортуванні з метою збуту підакцизних товарів. Слідчі кваліфікували це як незаконну діяльність, адже чоловік не є фізичною особою-підприємцем і не має ліцензії на право здійснювати реалізацію підакцизних товарів. Суд призначив обвинуваченому штраф 85 тисяч гривень, а вилучений товар знищили. Щонайменше 56 львів'ян отруїлись у закладі Міші Кацуріна. Поліція відкрила провадження. 56 людей госпіталізували з кишковою інфекцією після відвідування нового китайського ресторану Міші Кацуріна «Китайський привіт». Спочатку повідомлялося, що з отруєнням до медиків звернулись 43 особи, серед яких 8 дітей. Проте пізніше кількість постраждалих зросла до 56. Лікарі діагностували гостру кишкову інфекцію та харчову токсикоінфекцію.
Як розповіли у лікарні, пацієнти поступали у стані середньої важкості зі скаргами на нудоту, блювання, підвищену температуру тіла. Медики продовжують надавати їм усю необхідну медичну допомогу, розповіли у Львівській міській раді. У поліції Львівської області повідомили, що ведеться розслідування за фактом масового отруєння. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження за частиною 1 статтею 325 порушення санітарних правил і норм щодо запобігання інфекційним захворюванням та масовим отруєнням. Санкція статті передбачає покарання штраф від 1000 до 3000 неоподаткованих мінімумів доходів громадян, або арешт на строк до 6 місяців, або обмеження волі на строк до 3 років, або позбавлення волі на той самий строк. Поліцейські встановлюють обставини події, призначені експертизи, проводяться досудове розслідування, повідомили у поліції Львівської області. Львівський суд призначив військовому 7 років тюрми за повторне СЗЧ. Личаківський районний суд виніс вирок бійцю спецбатальйону «Шквал» Володимиру за повторне самовільне залишання частини. Суд призначив йому 7 років тюрми. Як вказано в матеріалах справи, раніше бійця вже судили за СЗЧ у 2023 році. Яворівський райсуд призначив йому 6 років і місяць позбавлення волі. У травні 2024 року, як засуджений, він уклав контракт із Збройними силами України та повернувся на службу. Вже у грудні 2024 році він самовільно залишив частину та повернувся лише у квітні 2025 року. В суді він свою провину визнав, однак пояснити свій вчинок відмовився. Враховуючи обставини справи, суддя Роман визнав Володимира винним за частиною 5 статтею 407 та призначив йому сукупно 7 років позбавлення волі. Цей вирок можна оскаржити в апеляційному суді. На Львівщині 11-річний хлопчик потрапив під авто. На Львівщині водій «Пежо» збив 11-річного хлопчика на електросамокаті. Дитину із травмами госпіталізували. Про це повідомили у поліції Львівської області. Як зазначили у поліції, ДТП сталося 16 липня о 16:20 у Новояворівську. 22-річний водій «Пежо» 5008 наїхав на 11-річного місцевого мешканця, який їхав на електросамокаті. Внаслідок аварії хлопець з травмами доставили у лікарню. За фактом ДТП слідчі відкрили кримінальне впровадження за частиною 1 статтею 286 порушення правил безпеки дорожнього руху Кримінального кодексу України. За вчинене водієві загрожує до 3 років обмеження волі. Мешканка Львівщини обіцяла організувати виїзд з країни через фіктивну довідку за $5500. На Львівщині 32-річна жінка за 5,5 тисяч доларів обіцяла організувати безперешкодний перетин кордону військовозобов'язаному. Справу щодо мешканки Буська скерували до суду. Про це повідомили у Львівській обласній прокуратурі у четвер, 17 липня. За даними слідства, обвинувачена пообіцяла своєму клієнту, що за гроші організує безперешкодний перетин державного кордону. Жінка запевнила військовозобов'язаного, що має вплив на службових осіб однієї з філій судових експертиз і може Посприяти у виготовленні фіктивного медичного висновку судово-психіатричної експертизи щодо наявності психологічного захворювання у бабусі його дружини. Відтак надалі це надасть змогу військовозобов'язаному перетнути кордон як супроводжуючого за особу, яка нібито потребує стороннього догляду. Ціна такої послуги 5,5 тисяч доларів США, зазначили у прокуратурі. Чоловік, діючи під контролем правоохоронців, на вимогу жінки двічі надавав частину хабаря. Загалом жінка встигла заробити 29 тисяч гривень. У поліції додали, що мешканці Буська загрожує позбавлення волі на строк до 9 років з позбавленням права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна. На території пагорба Слави у Львові завершили ексгумаційні роботи. Там виявили сотні останків. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Загалом під час роботи на території радянського військового меморіалу було ексгумовано 355 останків. Серед них агент НКВС Кузнєцов та особи на прізвище Путін. Усі останки були перепоховані на Голосківському кладовищі. Також під час розкопок виявили невідповідність між кількома надгробками і реальними похованнями. Серед супровідних матеріалів лише гудзики, залишки уніформи, взуття та гвардійські значки, металеві гірлянди, паркан та конструкцію вічного вогню передали до музею «Територія терору» як артефакт радянської доби. Наступним етапом стане громадське обговорення майбутнього цієї ділянки. Дякую, що були разом з нами. Більше новин читайте на нашому сайті або у нашому телеграм-каналі. Я ж бажаю нам мирного неба над головою та перемоги. Побачимось.